З початку поточного року 119 українців офіційно отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. З них 44 жінки, 65 чоловіків та 10 дітей, 5 хлопців і 5 дівчат. На Хмельниччині також є зареєстровані випадки.
Наразі в нас в області, починаючи з 2013 року, є 46 осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. Дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це.
30 липня у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, який започаткувала Генеральна асамблея ООН, представники благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви презентували проєкт з протидії торгівлі людьми.
Ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну. Тому цей проєкт започаткували в нас.
Проект триватиме рік. В ньому передбачена психологічна та юридична підтримка, реінтеграційна допомога, сприяння в медичному обстеженні та кошти.
Орієнтовно до 15 тисяч гривень може бути надана їм така допомога, але не грошова, а саме витрачена на їхню користь. Крім того, ми можемо запропонувати їм оплатити платні послуги юриста і психолога, психотерапевта, якщо в цьому буде потреба.
Постраждати може будь-хто. Тому волонтери спільно із однодумцями інформуватимуть населення, яке перебуває у найбільшій зоні ризику.
Звичайно, у зоні ризику ті люди, які не мають відповідної інформації. Досить часто це може бути сільське населення, це ті люди, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, люди, які перебувають у пошуках роботи, тому що, як показує практика, досить часто людей вивозять за кордон, ну, фактично для примусової праці або праці, яка дуже низько оплачується.
Аби не потрапити у рабство трудове чи сексуальне, варто зважувати кожен свій крок, перевіряти роботодавців, які пропонують легкі гроші. І головне пам'ятати – вихід завжди є. Задля цього працюють відповідні установи, а віднині й громадський сектор. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».